Всім привіт, ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, оцих чудачків ззаду звати Сергій і Андрій. Де Андрій? Ось тут. І ми сьогодні приїхали знімати швидкий огляд рибальської фігні. Погнали! Що ми сьогодні тестуємо? А тестуємо ми сьогодні новинки торгової марки Баунті, це їхнє нові вудилища. Будемо тестувати всі 5 робочок. І щоб було по-чесному, сьогодні буде кидати 3 рибака. Перший – це Сергій, який кидав тут на Прилбичах гарматою, ще коли я в школу ходив, він самий мощний серед нас, найдальше кидає. Друге – це я, самий хілий, який думає, що вміє кидати, насправді ніфіга не вміє кидати. І третє – це Андрій. Він тут з фідера прийшов і каже не називати його фідеристом, але я все рівно підпишу фідерист. Андрій фідерист, ось він. Три людини, які будуть кидати по-різному, ми вам все це знімемо, тому подивитись, до якої категорії людей ви більше належите, і яка палка вам також підійде. Але без тестування ніколи не купляйте палки. Погнали тестувати. Раз ми тестуємо сьогодні палки Баунті, тому і жилочка нова також буде Баунті. Це новинка, ми її протестуємо 1, 2, 3 рибалки або декілька турнірів, тоді я вам скажу, але намотуємо свіженьку жилочку. Гляньте, яка красота.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Перша палка називається Stalker, 10 футів, така маленька, класна. Таке відчуття ніби спінінг, реально, на великого судака. Кільця стоять рівнесенько, легесенько, 240 грам. Ставимо 80-й груз і пробуємо нею кинути. Ну красота, красота. 130. Ой, дуже вверх пішла. Кліпса! Легко.
Піде, піде. Ліпс.
Така, що віддай палку. Та ти що, ти на що так махав сильно? Кидок з табуретки. 130 метрів. Чітко. <laughs> Палка 10 футів.
Огонь! Огонь! Навіть вставати не треба.
Ні.
Ні, далеко.
Накидає.
Я не бачив.
Так, Сергій, 180, 10 футів, кидаємо без стільчика, щоб, ну, трошечки, щоб трохи розігнався. То запікаємо. Ня. Скільки не добив? Ну, <laughs> не добив.
Ну, можна рахувати,
170, думаю.
170, 170
що майже.
170 є.
було би, так.
Зараз переб'ємо 170, щоб чітко кліпсу було. Так, в Сергія спроба 2, 180, не добив десь метрів 8 по відчуттях. Але зараз вітру нема, ідеальний штиль. Пробуємо 180. Гарно, звук. Скільки не добив? Скільки не добив, показуй. А, не добив ось. Ну, я думаю, він 170.
Ну, метрів 5 не добив.
5 метрів, так.
Я думаю, він 150, 175 добиває.
Ну, в більшості це вже вважають добили.
Ні, ну це ми не добили. Це для нас не добило. Задумайтесь, 10 футів паличка з табурета 130 летить. Це ідеальна палка для невеличких озер, то навіть і для великих навіть озер ідеальна палка. Легесенька, 240 грам, сюди 5500 катушку, бо ця трошки заважка. І просто буде періночка, яка далеко швиряє. Нагадую, Андрій кинув 130, я кинув 150, Сірий кинув 170. Ну це супер штука, супер. Ідеальний груз 90 грам, мені здається. 90, хоча можна і більше до неї ставити. Ось така от штука. Прикиньте, з табуретка 130. На трофейній долині сіли, з табурета закинули, там 90 найбільше. І кайфуєте собі ідеальною тонесенькою паличкою. Клас, клас. Погнали далі. Палка Platinum 13 футів, 3,25 ЛБ. Перший кидає Андрій, перший кидок. 160 закліпсовано. Не добив. Nope. Ну, фідеристу важко прогрузити коропу палку.
Трошки.
Давай, то фідер. Ти думаєш, що це фідер?
Ти, підбадьорювальщик.
Давай, це фідер. Ну, тут мені здається, що краще з тих трьох закидів, але не то. Готовий?
Готовий.
Я готовий. О, зовсім інша справа! 160, походу, добив. Ну. Є!
Так, 160 легко. 176 перший кидок. Він гарно прогинає. Я думаю, доб'є. Є, 176.
Є.
Мені здається, що не до цей. Не догнув. Добив!
Ну, я почув по пальцю, що добив.
Ви бачили, як хлопець 180 добив нею? Ну, але правда, коли я був 160, то в мене вітер був, я там, бачите. Але в мене 160 так само, як в нього 180 летить. Все нормально. Кидаємо з табурету Platinum 130 метрів. Кидай. Чітко. Короткий підсумок по палці Platinum. Паличка м'ягесенька, кидає просто, можна сказати, сама. Хоча ні, треба нею махнути, повірте мені. Так, Андрій нею кинув 145, я кинув 160, Сергій кинув 180. Ви шарите? 180. 110 груз. Правда, ми кидали майже в штиль. В один момент до мене був трошечки вітер. Тоді я не докидав 160, десь 155 кидав. Але зазвичай був нормально штиль. Думаю, якщо буде погода з вітром, то треба буде або жорстчу палку, або трошки більший груз. Треба спробувати. Ну, зараз такі умови майже ідеальні для ловлі. Тому маємо три показники, класний результат, тонесенька паличка, м'ягесенька, рибу, напевно, в'яже просто шикарно. Хочеться її спробувати вже на рибі. Балістик, перший кидок Андрія. Погнали. Оце же жорстча палка. Походу, 160 добив?
Добив?
Добив 160!
О!
Не добив.
Ну, добре пішло ніби. Зараз буде кліпса.
Мені здається, щоб мало піти.
Є.
Є. Ну така, не супер впевнена, але є. Має Або ні.
Ну так, літає.
Чітко. Залітає. Так, балістик. 160 я вибив 3 з 3. Сірому навіть не даємо кидати. Андрюха вибив. Ти десь 5-6 разів кинув, так?
Так.
2. З 5-6 ударів 2 160 таких. Одна така слабенька кліпса, одна була чотенька. В один раз точно з 6 він вибив 160. Інші такі собі кидки були. Але нормально, поки норм. Я думаю, що я неї зможу 170 кинути 100%. Зараз 120-й груз повішали. Спробуємо 120-м, зараз я 170 кину. Сірому поки не даємо кидати, він точно ними кине. Сірому поставимо зразу 180. Ось так. Заслужив, 170, погнали.
Чуть не вбив, каже.
Є! <laughs> Чітко кліпса!
Бачиш?
Балістик 185. Сірий кидає 115 груз.
І вітер боковий.
Вітер боковий до нас вже почався, бачиш, він ще змінився. Ано?
Чувачі, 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 чувачі.
Не добив.
Три рази зіграли.
Добив, вдарило в палку.
Але слабенька кліпса.
Є! Кліпсович. Аж, але вітру нема тут, але все одно стабільно, довго летіло дуже.
Закид з табурету, палка балістика 3,5, 13 футів, 130 метрів також. Легко.
По-моєму, не пішло.
Легко, походу.
Кліпса, <laughs> легесенько.
Прямо дивись, прямо перед собою.
Ти так на турнірі не кидаєш, ти.
Ідеально.
Може тобі з табурету треба кидати, щоб ти рівно кидав?
130.
Короткий підсумок по паличці балістик. Легесенька, красива, гарнюня, а кидає просто нереально. Андрій вибив 160 з 6 раз один раз таку чітку кліпсу і одну не добив, таку ледь-ледь кліпса була. Інший не добив. Я вибив 160 всі нею, але потім 170 поставив 120 груз і вибив ще 170. Тому ми зрозуміли, що ця паличка, вона кидає, вона реально кидає. Ми додали 15 метрів, бо Сірий десь на 15 метрів далі за мене кидає. І Сірий поклав неї 185, правда, з другого разу на 115-му грузу він не поклав, не докидувало десь метрів 5. А от на 120-му 185 закрив. Це нереально, просто космос. Легесенька паличка і суперкидуча. Поки наш фаворит. Рухаємося далі, залишилося ще дві палички. <laughs> Андрій, перший кидок, паличка називається Tomahawk, 13 футів, 3,5 ЛБ.
Він бере розбіг якийсь вже, бачите? 160 метрів кліпси. Не добив. То гарно вклався, до речі.
Угу.
Скільки не добив?
Погано не прогрузив.
Тобі треба більший груз.
Та вроді пішло.
Вроді пішло.
Запружинив є. Є.
Прийшло ще його як. Там можна другий раз можна не кидати. 180 метрів, 120 груз. Гарно полетіло вроді. Добив! 2 з 3 добив. Можна ставити 185, але я не знаю, чи доб'єш.
Ні.
Не доб'єш? Бачите, як довго мотає? Озеро Прилбичі тут найдовше летять грузи і найдовше їх вимотувати за всі інші озера. Я не знаю, як то робиться. Чомусь вони дуже довго тут летять і дуже довго вимотувати. О, як довго то все. Кидає томагавком 130 з табуретки. Ано. Такий сидиш на трофейній долині з пивом, давай, закидаєш. Там треба 90, тут 130. Ти ще засильно махнув, там 140, напевно, полетіло. Ну, дивись, яка кліпса. <laughs> Томагавк, швидкий відгук про томагавк. 120-й груз. Андрій десь кидав 155 всі рази. Я 160 вибив, потім поставив 170 і 170 не докинув. Десь теж 165 кидав. Палочка, треба для неї трошки жорсткіший кидок, тому я не вигрібаю її. Вона хоче міцнішого хлопа. Сирій неї 180 поклав, що теж результат просто бешений. 182 рази з трьох поклав. Але каже, 185 не зможе нею покласти. Тому для цієї палки треба міцнішого хлопа. Поки нам попередня палка більше заходить, але це теж просто космос. Рухаємося далі. Легесенька. Палочка Arbalet 3,5 LB 13 футів. Вона виглядає трошки грубшою такою, і кільця інші, каподібні такі. Протизахльосні вроді. Подивимося, що вона покаже. 160, 120 груз. Андрій. Добив! Щолкнуло! Щолкнуло кліпсу. Андрій кидає четвертий раз. Домовилися з ним, що не буде такої кліпси, що аж вам буде чути, такої прям віддай палку, то він отримає щелбан. Давай, Андрій, на щелбана.
Ох, щолбан, щолбан.
А от легесенька кліпса. Добре, вона стабільна, принаймні, я нею плюс-мінус.
Ні-ні-ні-ні-ні. Давай сюди.
Да, в принципі, стабільно, да.
Давай, щелбан.
Андрій зрозумів, чого він не докидає так, як ми сірим, тому що в нього немає напальчника баунті, він орієнтівським кидає. Напальчник баунті додає 15% до закиду. А ти що, вона походу? Це походу тема. Це походу тема з темним.
Ну, легенько, 160.
Треба зразу 175 поставити, думаю. Настільки легка 160 кліпса, що йду зразу ставити 175 собі. 175 я ще не вибивав жодною палкою. 170 вибивав балістик. Попробую 170 вибити ось цим арбалетом. Виглядає, що він може так вибити, реально.
Чуть не нирнув. Хоча нею мотуляє багато.
Але ти добре викладаєшся.
Кидає сірий. Палка називається арбалет. 3,5 ЛБ, хоч по відчуттям, воно нам більш на distance якийсь схоже, бо 3,75 ЛБ, 13 футів, відкліпсовано 190, бо я 178 кинув.
Ух, бляха, я думаю, що пішло.
Ано.
Він добрий так.
Легенька кліпса.
Є, То він же виклався.
І що буде? Ай-яй-яй.
Він добив.
Виглядало гарно. Так, арбалет, то вже буде якась шоста чи сьома спроба, але 190. Ви нас зрозумієте, вітер трохи стишився, пробує сірий.
Як довго летить.
Є, кліпса!
Але довго летить, то капець.
Довго летить жопа.
Довго летить капець.
Така кліпса, ну не зовсім відірви руку, але кліпса, сірий, я тебе вітаю.
Але впевнено.
Ну 195 вже не полетить.
Але дьорнула гарно. Ні.
Так, паличка, арбалет. 13 футів, 3, 3,5 ЛБ, хоч нам здається, що більше. 130 з табурету, сірий кидає.
І в сусіда, до сусідів поїхав.
Легко. Так, давайте швидкий огляд про арбалет. Ця палочка просто якась нереальна. Явно по відчуттям, що вона є більше, ніж 3,5 ЛБ, якщо чесно. Нам всім так здалося, що це якийсь distance, що вона хоче більшого грузу, ніж 120, 100%. І кинули ми неї найдальше. Андрій кинув найдальше 160, я 176, 178, бо 180 я таки не вибив. І Сірий в ідеальний штіль вибив 190. З якогось там шостого разу, але вибив? Вибив. Ми розуміємо, що показники будуть інші при вітрі, з оснасткою, ми це все шаримо. Але ми просто в шоці з того, що це за паличка. Йдемо, підведемо підсумки, розкажу вам, що по чому, поки вони ще щось там кидають. Народ, короткий підсумок. Підсумок такий, що я рекомендую вам всім, перш ніж купляти палки, завжди покидати ними. Знайти будь-де можливість свата, брата на озеро, приїхати проситись в рибаків, але ніколи не купляйте палки просто так, бо сказав вам якийсь дядько Йосип або хтось в інтернеті такий, як я. Тому ви мусите попробувати палки, тому що всі палки різні, всі люди різні. Нас сьогодні кидало троє, і нам плюс-мінус зайшли плюс-мінус одинакові палки, але й водночас не одинакові. Ми всі кидали по-різному, на різні дистанції, хто як зміг. І, наприклад, Сірому зайшов tomahawk, нам не зайшов tomahawk, бо Сірий різкіше кидає, він її прогружає, а ми її не прогружаємо. Тому спочатку, ніж щось купити, завжди тестуйте палки, ніколи не купляйте по відгуках. А тепер коротко і швидко. Ось тут буде табличка, куди, яка палка, ким була, куди докинута. Я таку табличку зб'ю, напевно зб'ю, ось тут табличка буде. І нам є що сказати. Є що сказати, наприклад, про цього коротиша 10-футового. 10 футів, легесенька паличка просто важить як пер'їнка, на неї ставити 5500 катушку і кайфуєте. Вона далеко швиряє. Я думав, що це паличка для завозу, яка буде м'яка, а вона просто швирюча. Якщо ви їздите на озера, такі як Трофейна долина, Баунті, вам тупо не треба кращої палки. Вона реально з табурету кидаєте неї 130 метрів. Нащо вам далі кидати на таких озерах? Просто не потрібно. А кайфіще від того, що ви тримаєте таку маленьку снасть, просто нереально. Так, tomahawk. Tomahawk мені не зайшов, зайшов він Сірому, бо Сірий більш мощніший, для нього треба мощнішого хлопа, щоб прогрузити. І Андрію він не зайшов. На третьому місці ми би поставили Platinum. Ми тут всі порадилися і вирішили, що на третє місце ставимо Platinum, тому що паличка для кайфу просто м'ягесенька, кидуча. Рибу, напевно, в'яже нереально. Вона гнеться прямо від комеля, м'ягенька, класна для... Вона підійде, походу, всім, реально. Вона дуже м'ягенька, вона підійде всім, всім, всім рибакам. Я не знаю, кому вона може не підійти. Кидає далеко, гарно в'яже рибу, м'ягесенька, кайфіще, легесенька.
На другому місці ми поставили ballistic. Вона нам всім дуже зайшла, дуже далеко кидає, тонесенька, легесенька, красота, просто паличка космос, швиряєте нею як хочете. І на першому місці, і нам здається, що там неправильно вказано кількість ЛБ, що воно більше якийсь distance, оця палка, арбалет. Арбалет – це нереальна палка. Я кинув неї найдальше, Андрій кинув найдальше, Серія кинув найдальше. Я розумію, що це в ідеальних умовах з новою жилочкою 0,2, баунті, до речі, жилка. Свіжою, хороший виліт, тонесенька жилка. І ідеальні умови, не дує вітер, просто краще не придумати. Тому такі хороші результати. Що якщо буде вітер, буде оснастка, зовсім буде по-іншому, але ми маємо гарний показник при хороших умовах. Ось такі штуки. Арбалет просто космос, нам реально здається, що це distance. Воно таке потужно, що просто. Хочеться на неї якийсь 130-й груз повішати, якщо чесно.
Що це за трахи, блін?
Ось такі ось штуки. Всім дякую, хто додивився.
Light me up, take me on your magic river.
Ходіть ще раз помахайте, папа. Дивись, слухається мене.
Tell me all your dreams
<laughs> Не бийте.
Всім пока!
alive.
Всім папа. Все, додому. О, як все болить.
Sign me up and tell me about the people.
До речі, за промокодом Савка у вас буде 0% знижки.